Чи існують моторні оливи, на яких можна проїжджати двадцять або навіть тридцять тисяч кілометрів без заміни? Одразу скажу, що так, це не міф, існують подібні оливи, їх називають long life, і вони технологічно відрізняються від звичайних олив. Почнемо з того, що, працюючи у двигуні, мастило зношується, основа змінює в'язкість, важливі присадки окислюються, розкладаються та розчиняються. Для уповільнення старіння в лонглайф-оливах використовують найкращі елементи, а саме витривалу синтетичну основу і посилені пакети присадок. Але зверніть увагу, що далеко не в кожному випадку ви зможете проїхати обіцяні виробником двадцять-тридцять тисяч кілометрів. Ну, хіба що ви катаєтесь по автобану і насправді навантаження на ваш двигун мінімальне. За важких умов експлуатації автовиробник все одно радить скоротити інтервал заміни оливи. А важкі умови – це не тільки поїздки в поля і гори, але і щоденний рух у міських заторах. Тож тут, окрім того, щоб обрати лонглайф оливу, потрібно ще й віддати перевагу якісному бренду, у якого є перевірена і сертифікована технологія виробництва. І тут ми рекомендуємо віддати перевагу бренду моторних олив вольф, адже вони, окрім того, що мають сертифікати різних брендів автовиробників, також мають різні лінійки, про які ми, відповідно, і будемо говорити з вами в цьому циклі епізодів.